Військовослужбовець Максим, який два тижні тому збив ракету з Пе Зе Ер Ка. Тому долучайтеся до збору коштів, ми їх будемо бити ще краще. Доброго дня! Мене звати Білецька Альона. Я оператор роти зв'язку з бригада є основною, яка захищає небо над нашою Київщиною. Наші підрозділи збивають основну частину ракет, шахідів, які насуваються навалою над нашою столицею. Зараз у нас з'явилося нове обладнання і нові підрозділи. Для більшої комунікації з ними нам потрібне, потрібні рації. Першочергово це рації якісні Моторола, вартість котрих приблизно сто вісімдесят тисяч гривень. Ми звернулися до наших друзів координаційного ц-, волонтерського центру U A.HELP, які неодноразово нам допомагали. Вони знайшли ці рації. Тому я вас закликаю долучитися до збору цих коштів. Всі реквізити ви знайдете під цим відео. Окремо створена банка Монобанку. Тому прошу вас долучатися до збору коштів, адже рації потрібні зараз. Тому прошу нам допомогти, звернути на це увагу, адже зв'язок між нашими підрозділами удосконалює нашу роботу. Дякую вам. Давайте разом зробимо небо над Київщиною більш захищеним. Слава Україні!
Героям слава!